Друзі, всім привіт! Коротше, вийшов глянути, що є на металоломі, може, щось знайдемо на базар. Так що лайк, підписка, якийсь цікавий коментар напишіть в підтримку канала. Зустрінемось на металоломі. Тут, подивіться, так краєм. Тут навели великий порядок. Коротше, там стіл поставили з тисками. Ладно, дивимось, що є. Отут новий. Отакий якийсь вентилятор був. Якісь здали труби від витяжок. Бак розпатаний, бойлер, балони, які попилені, бо тому що їх так не приймають. Велосипеди. Отут куча ободів. Коротше, тепер їх на вагу ніхто не продає. Не знаю, рівні, не рівні, треба перевіряти. От. Ось така площадка від ваги. Типа лиш нема електронної часті. Тут нормально. Велосипед. Знайшов отакий точний, не знаю, що це таке. Ну, типа точний. Я собі так думаю, що точний, а втім, не знаю. Подаючий механізм. Все крутиться, регулюється. Якісь пневмоклапана. Шланики. Отут отака була штука. Ще не знаю, що це таке. Якогось інструмента. Там ще частина. Ну, от тут. А подача по нуль один міліметр, по десятки. Тісочки. Короче, урваний, нема тої відповідної частини. Понятно, що китайські, попилені. Але нічого, щоб походили. Батарея. Часть компресора. Так.
От пилосос. Ось така тут чепуха. Стол оборудований для розборки. Клапана якісь були. Дивіться, коротше, попросив, спитав цього чувака, хто тут працює. Кажу, але появилося щось нове, типу, це бо відкладають. Каже, є. Каже, по тридцять злотих. По, коротше, по дев'ятнадцять двадцять приймають, по тридцять продають. От вибираю на базар. Подивлюся, як буде йти. Якщо буде, буду ще підходити. Каже, буду відкладати. І пан буде, якщо що, то забирати. Так. Теж сильно багато не буду набирати. Це все ось такі конячі фільтра. Це все гроші, коротше. Шербунки. Создали такі акумулятори. Всякі. Це від якихось, не знаю, станцій, якісь резервів. Отакі притарабанили великі. Потужні. Угу. Машинка така швейна. М. Трофеї війни. Хтось десь накопав. М-да. Не знаю, чи таке можна приймати. Ну, беруть. От дитячий ровер такий є. Якісь такі насоси, мотори. Всім, кому сподобалось це відео, тож поставити лайк, написати коментар, підписатися, хто може не підписаний. Знаю, вірив, що вийшло відео коротеньке, то в принципі не було що такого аж познімати. Бо перед цим ще заїхав на дві металоприйомки, на одній сказали, що взагалі нічого лише приймають, а нічого не продають, а на другій там ще менше, там взагалі нічого не було. Ото, що купив латунь на базар. Ну і якось так. Всім до зустрічі. Надіюся, що погода сьогодні дощ. Показує і на завтра дощ. Надіюся, що серйозного дощу не буде. Це нам не помішає виїхати на базар. Ще Хто дивився, додивився до цього моменту, перепрошую, не прощаюся, ще прийду додому, покажу, що ще є підкупленого з цікавих речей на базар. І тоді точно. Друзі, я вже вдома. Передивився, коротше, ті короткі ролики, що я назнімав на металоприйомці. І поняв, знаєте що? Оцю штучку до мікрофона, тоді, коли я катався на велосипеді, вона стояла, коротше. А сьогодні я вирішив її не одівати, думав, що не буде поміг. Поняв, що на дворі не стоїть з цим гратися. Так, буду ставити назад. Блін, як він одівається. Мікрофони, до речі, дуже, ну, не знаю, як, ну, я не професійний по звукове, але, блін. Але я вам скажу, мені вони сподобалися, як вони звучать, і все. О, так, пише. Так, повертаю камеру. Може, точніше, можу не повертати, можу її соєдинити. Так, і дивіться, що у нас є на базар. Блін, секундочку. О, що ми маємо на базар? Так. Бочка. Ну, буде ще одна бочка там, якщо що. Ось така шкрабачка для цього. Ножик. Це з попередніх. Так, отака кількість отвірок. Тут такі є ударні можуть бути. Прості, звичайні, отакі молоточки є. Це молоток каменярський, ну десь такий хороший, на кілограм. Сокирка така, така ексклюзивна, що ти там, кожа рожа, всі діла. Так, комфорочка. Наверно, візьму завтра балон, щоб накрутити, якщо що, хто там запитає, показати, що горить, все нормально. Зовсім новий вогнегасник. Просто взяв собі, тому що в мене вже вогнегаснику сорок діє, а тут в Польщі можна достати нормальний такий мандат. Не знаю, скільки злотих, навіть, по-моєму, пункт лікарні Вадим розказував, що списується, якщо поліція перевірить. Отакий зовсім новий відеореєстратор запакований. Колись, похоже, я вже був продав. Ну, то, то був уживаний, а це новий. Не знаю. Буду просити вісімдесят-дев'яносто злотих. А там подивимось. Не, дев'яносто. За вісімдесят вряд ли. Так, кусачечки, ще один молоток. Отакі штуки.
Будуть на базар. Там ще в машині є. Така. Так. Набір лампочок для машини. Не знаю, які за хороші. Собі такий купив. І візьму на базар такий. Хай буде. Отакі роздвіжні. Якісь такі малі отвертки. То. Так, це торкси, торкси. Ну, отвертки порозкупали. Так. Якщо щось забув показати, то вибачаюся, коротше, завтра вже на базарі буду знімати. Надіюся, що на дощ нам не помеха, буду дивитись погоду. Ну, блін, якщо там буде щось ляпати, таке, не сахарні. Головне, щоб люди були. Так. Я, слава Богу, вже скоро буде чотирнадцята нуль нуль. Я вчора встав в сімнадцятій. Ну, от через три години я вже буду сутку як на ногах. Тому що у нас була ночна зміна. Після ночної я повіз Ларису, коротше, на навчання. З навчання, е, вона залишилась на навчання, теж не спавши нічого, бо має, не знаю, там контрольну сьогодні якусь. Коротше, я поїхав там, поганяв на Білянах, коротше, по магазинах походив, бо потрібно було дещо подивитись. Потім заїхав на одну металоприйомку, на іншу. От на цій третій щось підкупив, коротше, там латуні. Щоб було завтра щось на базар вивезти, якийсь асортимент. Так що майже скоро буду сутку на ногах. Втомлений, зараз лягаю спати. А вас попрошу авансом поставити лайк за те, що я не сплю, катаюся, щось вам знімаю. Ні, це шутка, коротше. Кому понравилося, то понравилося. Якщо не понравилося, можете дизлайки ставити. Писати негативні коментарі, хейтерів теж потрібно. Дякую всім за увагу. Все, тримаємося, удачі нам.